Бути військовослужбовцем для мене це гордість, що я вношу певну частину своєї роботи, праці до перемоги. Це розуміння відповідальності, яка лежить на моїх плечах, незалежно від того, чи жінка, чи чоловік. Мене звати Ділай Марія Олександрівна. Я є начальник військового наряду, командир відділення Національної гвардії України в патрульній роті. Я виросла в сім'ї військових і поліцейських. З дитинства переважно мама брала з собою на роботу, вона колись служила в Національній гвардії, і ми часто там були, в основному всі діти на канікулах. Це захоплювало форма, як вони струнко себе поводять, всі військові, наскільки здавалося, що вони знають все, і закони, і як які проблеми вирішити. Для мене це був якийсь приклад. От завжди хотілося попасти, бути військовою, розуміти розв'язання цих проблем. Ну, от з дитинства здавалося, що військовий, він знає все. Людина в формі, він знання в нього великі. І настільки це захопило, зацікавило, що от саме вибрала патрульну роту. Я в ній від самого початку служби. Тобто ще з 21-го року от прийшли до війни повномасштабки. Це була мрія мого дитинства, яка втілилась, і намагаюся відповідати кожному кусочку, кожному обов'язку, статті, всьому, що вимагається. Бувають моменти, що не виходить повноцінно це все, адже ти повинен вчитись, вчитись і вчитись. Ну, я задоволена цією службою. Це ти спілкуєшся з людьми. На патрулюванні завжди щось нове, цікаве, бувають випадки. Ти розумієш, що ти не все досконало знаєш, знову навчаєшся. Ти приходиш після служби і ти собі починаєш знову вчитися, читати статті, закони, з якою ситуацією ти зустрівся на службі, яку треба вирішити, щоб ти собі розумів, якщо вона повториться. А аналогічно, якщо це було не на патрулі, а так виникають якісь ситуації. Ти знову вчишся, вивчаєш цю ситуацію чи цю проблему, і ти її знаєш, ти себе вдосконалюєш постійно. Ну це якщо от взяти, я просто захопилася цим, мені подобається. Командир відділення – це є перехідна ланка між цивільними, можна так сказати, людьми, або ті, які тільки прийшли служити, які приступають до військової служби. Провідник до армії. Це людина, яка за людей, за свій особовий склад, і також яка є керівником. Ми повинні розділяти ці всі розуміння, як було в них, як їх правильно направити, навчити, знання. Між нами, сержантами, є кредо. У нас «Знаю шлях, веду за собою». Намагаюсь його дотримуватись, тому що ми перші, ми їхні командири, звичайних людей, які прийшли тільки служити. Буває складно, але в основному Намагаєшся знайти завжди золоту серединку, тому що я прийшла служити не в молодому віці, будемо так говорили, і розумію, що робота з людьми дає великий результат до того, які були цивільні. І тут вже більше психологія включається. У нас день, він, в принципі, одинаковий. Що йде в нас чоловіків, що жінок, тобто в нашому патрульному підрозділі. Ми приходимо, отримуємо спецзасоби, екіпірування повністю, у нас проводяться інструктажі, тобто нам доводиться інформація, що як відбувається в зоні оперативного реагування. В патрулі в нас в основному, ви могли вже замічати, по місту ходять двоє, троє, а є інколи ще й кінологи з собаками. Це йдуть улюбленці наших всіх людей. Ми намагаємося на патрулі спостерігати, не допускати порушень громадського порядку і безпеки. Єдина різниця, мабуть, між мною і чоловіками в нас в підрозділі під час виконання службових обов'язків, що при виявленні підозрілих осіб буває поверхнева перевірка, огляд речей. Це може робити лише особа відповідної статі. Ну, тоді вже виходить, що мої патрульні виконують обов'язки трошки старшого, ну, під моїм керівництвом. І на патрулі я відповідаю повністю за свій особовий склад, який зі мною є. Тобто як за їхнє збереження життя і здоров'я, так відповідно і майна. Це є теж один з таких відповідальних моментів, як і командира відділення, як і любого начальника військового наряду. Служба під час патрулювання від служби в ППД, вона відрізняється лише, мабуть, тим, що йдуть інші знання, обов'язки виконання і статті, будемо так говорили, закону. Тому що під час несення патрулювання ти повинен знати і володіти більшою кількістю законів України. Це йде і Конституція, це йдуть про поліцію, також про Національну гвардію. Ти повинен розуміти, яка є підстава, не підстава для виявлення правопорушення. Є знання. Тут дуже відіграють велику роль знання. Ти повинен завжди бути насторожі, готовий, щоб попередити правопорушення, не допустити його. І також, ну, як я говорила, знання і знання. В ППД служба, вона відрізняється тим, що ти на місці, але теж ти відповідаєш. Відповідаєш залежно від степені, якій ти там на посаді, чи що ти в цей момент виконуєш, але завжди є обов'язки. Знову ж ми вертаємося обов'язки і закони. Їх потрібно знати і дотримуватись. Адже коли приходить до тебе розпорядження якесь, ти повинен його виконати або передати далі і проконтролювати його до виконання. Під час патрулювання наша робота є відповідальною, тому що ми посередники між правопорушниками і поліцією. Ми виявляємо правопорушників чи громадян, які намагаються вчинити його, і тоді ми вже Викликаємо працівників поліції для складання чи, можливо, проведення бесіди з цими громадянами. Це є відповідальність, тому що ти йдеш і ти дивишся, щоб не було бійки, можливо, якоїсь, так як у нас в центрі міста це дуже люблять робити молоді люди. Це повинна бути з ними робота. Якщо знаєш закони, ти можеш з ними спокійно все роз'яснити, пояснити, тобто воно вже не доходить, будемо так говорити, до працівників поліції. Це йде попереджувальна робота, роз'яснювальна. Адже ми для того є, щоб попередити правопорушення. В ППД також ці всі обов'язки, відповідальність, вона є на тобі, тому що в твоєму підпорядкуванні може бути 10, може бути 100 осіб, і ти повинен розуміти, як з ними правильно працювати. Для мене є велику важливу роль відіграє відповідальність і знання своїх обов'язків. Тому що я, як мама, відповідальність від маленького вже несу за своїх дітей, від їхнього маленького віку. І я прийшла з розумінням, що хочеться рости, розвиватися по службі і що завжди буде відповідальність на моїх плечах. У мене є двоє дітей, сину 20 років, дочці 11 років. Син пішов тим же шляхом, він вступив в лави Національної гвардії України, зараз курсант Національної академії Національної гвардії України. Майбутній офіцер, гордість мамина. Дочка ще в роздумах, підлітковий вік, але вона, сприймають вони адекватно, спокійно. Вона вже привикла, будемо так казати. Балансування між службою і домашнім цивільним життям для нас, як жінок-військовослужбовців, для мене, це є трошки важка проблема. Йдучи служити, я це розуміла і намагаюся його дотримуватись. Бути на службі на рівні з чоловіками, виконувати ті ж обов'язки, що й вони, і приходити додому, виконувати обов'язки матері, дочки, там, внучки, якщо потрібно, в наш час. Це, з одної сторони, важко для нас, жінок, і важко в тому розумінні, що багато є військовослужбовців-побратимів, будемо так говорити, які не можуть цього зрозуміти, як це бути жінкою-військовослужбовцем. Адже в певний час ти виконуєш обов'язки на рівні з ними, і ти розумієш, що в цей же час тобі появляються чи нарізаються, як би так сказати, багато задач домашнього побуту. Це є школи, це є навчальні заклади, це може бути щось вдома, просто звичайна річ. І ти це все складаєш докупи. Дякую батькам, що допомагають мені з домашніми роботами, з дочкою. Також своєму командуванню, яке теж з розумінням відноситься до певних ситуацій, коли там потрібно вирішити домашні питання. У моїй роботі найскладніше потрібно навчатися постійно.
Тобто для відповідальності своїй посаді, своїм обов'язкам потрібні знання. Ти постійно навчаєшся. Інколи виникали сумніви і бажання звільнитися, все покинути. Но коли ти згадуєш цей, хоч не такий довгий, но шлях, який ти вже подолав, що я досягла такої посади, звання, ти розумієш, ну, зараз звільнитися і все намарно. Починаєш знову вдосконалюватись, думати, чому така виникла думка, в чому проблема. Покращуєш знову себе, робиш знову нову версію. В системі підготовки військовослужбовців змінювати, не можу сказати, чи щось аж нагально так велико потрібно, але дивлячись, як зараз змінюється наша армія, які підходи вони нові роблять, можливо, все вдасться в них самих. Але в структурі, в самій системі трошки стереотипи змінювати. Змінювати і розуміти, що зараз приходить на службу в наш теперішній час не покоління молодих хлопців, які можуть все від А до Я знати, розуміти і зразу ж виконувати, приступати до виконання. Тут потрібно більше з психологією працювати людей, тому що є люди, які приходять 45 років, 50 років. Це є люди, які пройшли доволі такий великий життєвий шлях. Тут вже не будеш з ним себе поводити, як 18-20-річним хлопцем. Це є розуміння. Ну, мабуть, оце треба підхід просто до людей змінити. Одівши форму одягу, ти не просто військовий в одязі військової форми, а ти є прикладом, ти є наслідником, на тебе рівняються, на тебе дивляться. Ти повинен розуміти, повинна розуміти, що немає колишніх військових навіть, що ти в ній відповідальність береш на себе. І що твоє життя після цього, як ти оділа на себе форму, зовсім кардинально практично змінюється. Жінки, які нас дивляться і мають бажання вступити до лав ряду військ, в першу чергу повинні зважити всі свої баланси між життям до і після військової служби і повинні розуміти, що цим кроком вони наближають нас, нашу країну до перемоги.